Пиріг з капустою. Рецепт суперовий. Легкий, простий, тісто дуже смачне і взагалі пиріг просто супер. Нарізала капусти, трішки рослинної олії, посолила, поперчила за смаком, обжарюю. Капуста смажиться. Додаю моркву і цибульку. Також ще трішки додам томатного соку, це домашнього приготування. Все ретельно перемішаємо. Капуста підсмажилася, зараз пересиплю її із сковорідки в інший посуд і хай остигає. А тим часом замісю тісто. Стакан теплого молочка. Сухих дріжджів, це в мене 11 грам. Даємо дріжджам, щоб вони розчинилися в молочці тепленькому. Чайну ложечку солі і 2 чайних ложки цукру. Додаю 3-4 стакани муки, в залежності, яка у вас мука. Спочатку додаю 3, один залишаю окремо. Тепленький розтоплений маргарин. І ще додаю десь пів стакана муки. Тісто має бути ось таке, воно не липне до рук. Накриваємо його рушничком і залишаємо на годинку, хай відпочиває. Ділимо тісто на дві частинки. Одну чуть-чуть меншу. Так. І ложимо поки. Розкатаємо пласт такий. Товщина буде сантиметр півтора. Духовка розігрівається на 180 градусів. Форму змащую рослинною олією. Вкладаємо начинку.
Розкатала другий корж. І тепер я ось так з'єдную. Дала пирогу постояти хвилин 5-10 і тепер змащую яйцем, проколюю дирочки, щоб пиріг не надувався. Відправляємо в духовку хвилин на 40-50 випікатись. Пиріг готовий. Даю йому трішечки прохолонути і будемо смакувати. Кому сподобався мій рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре, бережіть себе.